Сьогодні хочемо подивитися, що таке автотекст. Ось автотекст — це є такий текст, який буде змінюватись. Наприклад, Lay ай ді, він буде змінюватися на ідентифікатор аркуша, тобто макета. Ось. Далі, наприклад, ім'я креслення, це буде назва креслень, які у нас ось тут є. Наприклад, є ось такі речі, може бути декілька креслень на аркуші, і, відповідно, через кому вони будуть проставлятися. Для мене це була дуже довго така тяжка тема, але, в принципі, ділюся, бо трішки вдалося розжувати. Це програмний текст, він підтягується. Найчастіше, що я, до речі, копіювала зі стандартних штампів, це якраз оцей номер порядковий креслення, Lay ай ді, і е, ім'я креслення. Ось, я його ставила де треба, змінювала по формі, причому тут цікаво, що недавно помітила, що нестандартно досить нуль цілих нуль два, там щось, а, це метра. Ось, якщо ми порівняємо тут цілих чотири міліметра, перепрошую, тут е, трошки інше, е, інший код, бо тут е, інший масштаб. Е, ось. Ну, але, в принципі, е, завдання е, полягає ось в цьому квадраті зазначати назву не креслення, а макета. Як ми це можемо зробити? Ну, можна взяти альтом цей стиль тексту, от, власне, оцей масштаб такий дивовижний, клацаємо сюди, десь по центру клацаємо, і тут є стандартні налаштування, колір, висота ми її затверджуємо. І по центру бажано би було, потім можна приміряти, подивитися, як він сидить на штампі. І в тексті, в простому тексті, але між іншим автотекст стосується і виносок, виносного надпису теж. Побачите, що є там така буква А зі стрілочкою, клацаємо по ньому і відкривається велика площина, от що ми можемо сюди е, додати. Фактично, так як і в каталогах, ось тут відкривається це все, автоматичні дані, які ми можемо підтягувати. Але нас наразі цікавить макет. Ось тут є макет, і нас цікавить ім'я макета. Тобто, насправді, це можна все досліджувати, і, очевидно, оці всі речі, вони звідси взяті. І якщо порозгортаємо, ми бачимо, що досить багато, до речі, навіть для джерела світла є окремо автоматичний текст. Так, от. І ось тут ми вибираємо ім'я макета, що нас, в принципі, цікавить, і або додати, або просто два рази ім'я макета. Клацаємо збоку, воно припаркувалося, клацаємо ось тут. Ім'я макета є. І е, якщо у нас усе було, наприклад, ім'я макета монтажні плани, ось тут монтажні плани.
Ім'я макета сантехнічні плани, сантехнічні плани. Тобто вся, ну, скажімо так, вся магія оцих автотекстів в тому, що не треба вручну це пробирати, очевидно, оці назви А Р чотири не треба R, то просто пишемо чотири R, наприклад, забираємо. Ну, це треба робити насправді ось тут. Це ще окремо я буду записувати, як це робити. Наразі і це теж непогано. Ось, питання тільки, що ж робити з тим, що ось тут загальна кількість аркушів. Наприклад, якщо у мене вісім, то досить просто. Переходимо сюди на основний макет, той, який ми застосовували, А три стандартний штамп. І тут насправді достатньо просто скопіювати стандартний текст. Ну, якщо ми хочемо Lay ай ді такого формату текст, ну, можна так ще зробити, скопіювати ось цей і альтом Ctrl-Alt. Ось, а він, правда, такий специфічний вийшов, може навіть не дуже вигідний. Ні, напевно, Ctrl-Alt не дуже корисно. Вручну можна це зробити, додати жирний, наприклад, я бачу, що він дуже подібний. Тобто в тих програмних текстах і пишемо ось тут вісімку, не поспішаємо їх копіювати в параметрах. Ось, і тоді, відповідно, вісімка в нас зафіксувалася. Звичайно, ми розуміємо, якщо додаємо аркуш, то він буде, його треба буде вручну. Тобто, насправді, таких ручних заповнень я бажаю вам якомога менше застосовувати. Ось, тому що, в принципі, всі дані, от я, наприклад, автор, навіть ім'я, прізвище чи ім'я, ініціали автора можна, гапа там, чи ще когось там, це є в інформації про проєкт, там, наприклад, назва організації, це все можна, в принципі, як задати, так і витягнути. Ну, про інформацію про організацію це ще окремо треба буде записувати, бо її ще треба вносити. Ось, а отут автотекстом, принаймні, номер аркуші, аркуша, номер креслення, назва креслення і назва аркуша. Оці речі надзвичайно корисно застосовувати фактично в кожному штампі, в кожному проєкті.